І що мені треба скромніше вдягатися, що його збуджує, коли я з оголеними колінами, він не може викладати нормально. От. І потім в якийсь момент він почав мене дуже сильно нахвалювати, якісь там про якісь гороскопи мені говорити. І ми сиділи дуже близько, і він отак от взяв, поклав свою руку мені і почав так дуже потихеньку гладити і далі говорити зі мною там гороскоп, який чоловік мені потрібен. А я просто в такому якомусь шоці сижу, і він починає, я була в чомусь на довгих руках, він так мені під рукав і так дуже так повільно, повільно підіймається, гладить.
Розповідає про випадок із професором Йосипом Лосем львівська журналістка Катерина Родак. Про такий випадок вона написала на своїй сторінці у соцмережах в контексті власного розслідування про домагання у театральних університетах. Тому вирішила розповісти про те, що з нею трапилось під час навчання на факультеті журналістики. Під дописом Катерини за добу написали понад 300 коментарів, у яких, зокрема, розповідали про свій схожий досвід випускники різних років.
Це десятиліттями відбувалося. Ти починаєш виправдовувати, це, напевно, якась така реакція в мозку, ти починаєш виправдовувати його дії, і водночас применшувати свою цінність і свою реакцію в цей момент. І воно реально приходить з роками. Якби мені дуже довго довелося з цим прожити, щоб зрозуміти, що ця ситуація була не ок. І якби хочеться, щоб всі це розуміли і надалі.
За коментарем ми звернулися і до Йосипа Лося. Телефоном викладач факультету журналістики нам повідомив, що усі звинувачення він заперечує.
Це є провокація, це абсурд. Це ж нічого не було абсолютно. Це брехня, це наклеп. Я не хочу мати справу з людьми, які не мають совісті. Я 53 роки відкладаю в університеті і на найвищому рівні є оцінки мої. Я за 53 роки абсолютно чисту совість маю.
На час внутрішнього розслідування професора Йосипа Лося від викладання відсторонили, повідомив виконувач обов'язків декана факультету журналістики Мар'ян Лозинський.
Мною підписане розпорядження про відсторонення пана професора від читання лекційних і практичних занять, значить, в зв'язку з тим, що буде проводитися службове розслідування, от на той період часу ми прийняли таке рішення. Я виконую обов'язки декана факультету вже більше місяця. Протягом цього часу до мене жодної заяви не надходило ні від студентів, ні від викладачів. Тобто тут я, що було в минулому часі, я мав розмову з заступниками, які вже працюють тривалий період часу, до них також не надходили жодні заяви.
На допис Катерини Родак відреагував представник уповноваженого із прав людини у Львівській області Тарас Подвірний і розповідає, що робити, коли трапився випадок домагань і який механізм, аби про це заявити.
Ми розуміємо, що голосно про це не можна боятися сказати, але точно є в нас такі канали зв'язку. Це є національна гаряча лінія по протидії домашньому сексуальному насильству. Є контакти, є в нас відповідний громадський сектор, який займається вузькоспеціалізовано цим питанням. Це в нас, якщо ми говоримо про територію Львівщини, це є центр жіночої перспективи. Це є у нас є така громадська організація «ЮРФЕМ».
За словами Тараса Подвірного, законодавчо за факт домагання передбачені відповідальність за декількома статтями, як адміністративна, так і кримінальна. Речниця Національної поліції Львівської області Світлана Добровольська у коментарі Суспільному повідомила, що правоохоронці проводять перевірку фактів, які поширюють у соцмережах, щодо звинувачення у домаганнях викладача факультету журналістики Йосипа Лося до студенток. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.